Они боятся засыпать в своих домах, ведь земля в буквальном смысле уходит прямо из-под ног. В небольшом поселке в Одесской области от оползней грунта уходят в пропасть целые улицы. За последних 2 года стихия стерла с лица земли уже 4 дома.
Смотри, какая тут яма, Оля. Вот с этой стороны подходи. Смотри, моя хорошая. Дитё упадет туда, и все.
И только чудом пока что никто не пострадал. Несмотря на это, переселять из смертельной улицы 10 семей местный сельсовет не собирается. Но кроме скромных хат бедных селян, в пропасть уходят и элитные дома за миллионы. Жизнь над обрывом и почему владельцам таких домов остается лишь надеяться на себя и не мечтать о компенсации. А также кто из местных чиновников выдал под застройку опасные участки прямо возле моря. Эксклюзив секретных материалов.
Одещина, село Озерне, вулиця 1 травня. Тут уже кілька поколінь компактно проживають більше 10 сімей. Неймовірно красиві пейзажі межують з бідністю та безвихіддю. Люди тут живуть на краю землі, далі кілометри води, а по той бік Дунаю вже Румунія. Тікати з-під ніг земля почала тут останні кілька років.
Было нормально все. И он начал как треснул раз, потом еще раз, а потом вместе с этим домом.
Місцеві показують, 10 метрів берега покотились вниз зі схилу.
И начала опускаться. Раз, два, три, опустились. Три пуска. И потом вместе с домом вот такой.
За останні 2 роки стихія зруйнувала 4 будинки.
Вот, три, видишь, раз, два, три, четыре будинки были вот так.
Вот три. И это вот.
Одна стіна, уламки шиферу та гора сміття – це все, що лишилось з найбільш вцілілої хати.
Мы можем здесь жить? 8 душ детей имею. И нема где жить.
Її будинок рухнув в однієї з найперших, ще в минулому році.
Мой дом упал с обрыва.
Можешь упасть, можешь умереть 10 раз.
Упал с обрыва.
И никто ничего не смотрит.
Прямо возле этого столба был мой дом. Никто не обращает внимания.
Когда была вот так.
З тих пір кілька сімей вимушені тіснитись під одним дахом.
Хорошо, идем, покажу. Идем. А тут страшно, не могу.
Найгірше те, бідкається жінка, що і цей будинок, який став прихистком для інших, теж от-от рухне.
Дождь, сразу забираем детей, туда бежим на улицу. Смотри, Оленька, что тут делается. Аж туда так идет, вместе с домом, вместе со всеми. Иди сюда, покажу тебе.
Будинок Ольги без перебільшень ніби в казці про рукавичку.
Смотри сюда. Четыре семья тут живем, в одном доме.
Скільки людей?
Где-то человек 25-26.
Тут живуть усі ті, чиї будинки пішли під землю.
Укрепили на зиму, что Ну что делать, Оленька, дети должны где-то спать.
Тут багато дітей, тому за них бояться найбільше.
Мы боимся, вот так сидим ночью, сторожим детей.
Через брак місця люди сплять навіть в пустих прибудовах.
Вот дети, которые страдали, которые упали, их нету. Вот где живет.
Оленька, иди сюда, покажу башка здесь. Иди сюда.
Вот, смотри, как они живут, бедные.
В цьому домі люди теж по черзі лягають спати. Вони бояться, що одного дня цей будинок теж покотиться вниз.
Смотри, Оленька, дочка, что делается тут, ты видишь?
Прямо в дом.
Смотри, сыночек, эта стенка падает, смотри. Видишь?
Просто она там гардероб отодвинуть.
И там, сынок, просто я поставила так, чтобы мне видно было. Комиссия идет, спрашивает, где ваши дети спят? Она не смотрит, что мы падаем.
Ослаблена водою земля пускає тріщини, тому все, що на ній побудовано, розсипається ніби з піску.
Вот смотри, видишь, моя дочка, вот это идет так, потом вот так вот пошла, поползла, вот так вот, видишь?
Точно така ж ситуація і у інших тутешніх сімей. Дах їм мало не сиплеться на голову.
Заходите. Заходите, пожалуйста. Смотрите, пожалуйста. Как я живу, как упал. Видите? Заходите сюда. Упал, все, крыша была, детей здесь жили.
Мы ночью боимся спать.
Це єдиний будинок, який поки що стоїть в зоні безпеки. Сюди, коли йде дощ, і тікає уся вулиця.
Мы когда дождя и тут мы боимся спать.
Попри неодноразові звернення про допомогу, нікому немає діла до них.
Мы в распокоме были. Ваш председатель за вас отвечает. Пошли туда, сельская голова даже не пришла посмотреть, не то, что там да что-то.
Сільська рада щодо переселення цих сімей роками відписує, що резервних будівель, які можна було б використати під житло, немає.
Ходим в сельсовет. Сельская голова совсем не смотрит на нас. Ничего не обращает внимания никто. Что у нас дети маленькие, что у нас тяжело.
На момент зйомки матеріалу на вулиці ще плюсова температура, а в дірявих будинках холодно. Страшно уявити, як ці люди переживуть зиму. Їх кинули на призволяще і не помічають. Єдине, що тепер залишається цим сім'ям, якщо не замерзнути, то одного дня вже таки опинитися під уламками власного дому.
А це вже кадри з іншого, не менш вражаючого обвалу. Точно така ж біда і у жителів елітного житла під Одесою. Ціла вулиця в місті Чорноморськ опинилась на краю обвалу. Один будинок уже впав. Величезні тріщини розійшлись всією територією. Вниз по схилу сповзають асфальт, паркани та прибудинкові території приватних будинків. Жителі прибережних районів міста вимагають компенсації за зруйновані будинки у моря. Та, схоже, тут, як і в Озерному, міська рада про це іншої думки. Між тим залишається незрозумілим, хто дозволив будувати цим людям будинки на схилах і чому в такому разі не укріпили берег. Та найголовніше, хто заплатить за зруйноване житло.